Слово Veritas на ранок, субота, двадцять сьоме вересня. Сьогодні чуємо, як Ісус говорить учням про важливі речі, ще й наголошує на тому, щоб вони собі добре затямили: Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Але вони його не розуміли. Не розуміли, напевно, тому, що не вкладалось в їх голові, як після всіх цих чудес, які Ісус творить, люди його засудять на смерть. Святий Вікентій говорить, що приниження нашого Господа були самою любов'ю. Його робота була любов'ю, його молитви були любов'ю. Всі його внутрішні і зовнішні вчинки були вчинками, якими він постійно виявляв свою любов. Далі чуємо в Євангелії, що учні боялися запитати. Чому вони боялися? Звідки походить цей страх? Чому я боюся запитати Ісуса? Бо боюся почути правду про себе. Погляньмо на дітей, які лише пізнають світ. У них є маса запитань, а чому так, а чому не так. Мільйони питань чому. І добре, коли батьки мають терпеливість відповідати на ці чому. Ісус прагне давати нам відповіді, тому не біймося Його запитувати і слухати те, що Він до нас говорить. Амінь.